Всім привіт-привіт! З вами Настя Олійник. От зараз буде такий невеличкий прикол з двома оцими особами. Чекайте, поправлю книжку. Бо так неудобно перед людьми бути не, ну, не, не вдітою, як людина. Вона і не людина. Так, то ви вже знаєте, з якими особами МОнСтеР ХАй. Це не одна особа. А їх двоє. Ось. Клодін Вольф і Ребека. Ось. Де Ребека йде, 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 йде. І бачу, що Клодін йде. Ребека каже Клодін: "О, привіт. Як у тебе діла?" Клодін каже: "В мене все окей, а в тебе як?" А вона каже: "У мене не дуже добрі діла, тому що я пішла на побачення з, на побачення з хлопцем і не і він зробив нечто погане". Що він зробив? Що він зробив? Він пукнув. <laughs> Ось такий прикол. Ще один. Де Клодін Клодін побачить Ребеку звали. Клодін каже: "Привіт, привіт". Ну так як все. Трошки так, трошки. Вона каже, Ребека каже: "Я тобі більше не подруга". А Клодін каже: "Я тобі навіть не треба, маю купу друзів, хлопця маю. Ти що мені виписувала в інтернеті? Дурочка, було і п'ять. Дуже розумна. Ти мені не подружка, так що йди звідси". "Ні, я піду звідси, а не ти". Ну, вибач мене. Не вибачу ніколи і не буду вибачати, тому що ти не подружка мені. Ну, ну, будь ласка, будь ласка. Вибач, я більше так не буду. Я тобі не мама, що ти мені кажеш, я більше так не буду. Все. До свідос. Ти подивись на себе в дзеркало, яка ти, морда шлюха, шляча. Пока. Ну, почекай, почекай. Запізно.
Ну, блін, ну, ну як? І з ким мені дружити? Відібрати хлопця в неї? Це поганіший спосіб відібрати в неї хлопця. Ну, блін, ну що робити? Треба думати. О! Придумала! Треба піти і насипати коровичого ба- багна їй під вікно, і хай нюхає, потім жре то багно. Їй це сподобається. <laughs> Ось. Е, так що всім па-па, па-па. До побачення.